Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Нісан кашкай. 14 рік, 1,5 дизель, 185 пробігу, ціна 15 800. Контакти ось тут. Так, салон на тканині, механічна коробка передач. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 бензин, 197 пробігу, Швейцарія, ціна 8600. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. Outlander XL 11 року випуску на повному приводі, двигун 2,2 дизель на механіці, пробіг 193 тисячі, комбінований салон, камера заднього огляду, автомобілі Швейцарії, ціна 12 200. Контакти є. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. 14 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач на повному приводі, пробіг 96 тисяч, ціна 18 900.
Салон шкіряний, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Volvo XC60. 12 рік, 2,4 дизель, 213 пробігу в рідній фарбі і в максимальній комплектації. 18 тисяч доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. 2,2 дизель, 10 рік, 7 місць, 163 тисячі пробігу, без підфарбувань, ціна 13 850. Контакти бачимо. Зараз покажу по салону. Так, салон шкіряний. Volkswagen Tiguan. 12 рік, 2.0 дизель, 147 пробігу, 11 500 ціна за автомобіль. Пишуть, гарний стан. Шкіряний салон. Є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 16-го року випуску, 2.0 бензин, 180 пробігу, 25 800 ціна автомобіля. Контакти бачимо. Шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. 15 рік, 2,5 бензин на повному приводі, 134 пробігу, 11 800 ціна, контакти бачимо.
Салон на тканині. Коробка автоматична. Нісан кашкай. 13 рік, 1,5 дизель. Ціна 10 750. Рідний пробіг. Так, є клімат-контроль, підігріву не бачу. Renault Koleos. 13 рік, 2.0 дизель на шестиступці. Акустика Bose, R-Link магнітола, 240 тисяч пробігу, два комплекти гуми, гарний стан. 12 100 ціна за автомобіль. Контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль з парктроніками. Volkswagen Touareg. 12 рік, 3.0 дизель, 22 500 доларів вартість автомобіля. Контакти є. Покажу VIN-код. Без пневми. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Нісан кашкай. 10 рік, 1,5 дизель, 10 400 вартість автомобіля. Контакти бачимо. Акустика Bose. Є шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, панорама. Mazda CX-5. 14 року випуску, 2,2 дизель з механічною коробкою передач. 165 тисяч пробігу, ціна 15 300. Бачимо контакти до власника, є сервісна документація. Салон на тканині.
Honda CR-V. 10 рік, 2,2 дизель, 226 пробігу. Вартість автомобіля 12 800 доларів. Контакти бачимо. Такий стан салону. Є клімат-контроль, коробка механічна. Renault Kadjar. Так, 16 рік, 1,5 дизель на автоматі, 16 900 ціна. Стан нового автомобіля. Пишуть тут контакти. Так, покажу по салону. Салон на тканині. Ні, вибачаюсь, комбінований. Комбіновані вставки. Форкоп, парктроніки є на гарних оригінальних дисках.